Друзі, вітаю вас! Мене звати Михайло Клячко, і сьогодні ми поговоримо з Олександром, тімлідом нашої команди пі пі сі, Google реклами, на дуже важливі питання, які пов'язані з штучним інтелектом, з масштабуванням рекламних кампаній. Саш, привіт!
Вітаю.
Давай розглянемо важливі питання, пов'язані з Google рекламою. Перше, про що я хочу поговорити, це штучний інтелект. Чи є при цьому місце спеціалісту в налаштуваннях рекламних кампаній, чи можна просто запустити рекламну кампанію і вона буде самостійно там якось навчатися? І взагалі, на що треба звертати увагу? Основні моменти при запуску рекламних кампаній, налаштування рекламних кампаній для того, щоб цей штучний інтелект краще навчався і, звичайно, давав більше результатів для бізнесу, для е, підприємців, прибуток, да, і так далі. На що звернути увагу?
Е, На сьогоднішній день ми бачимо, що в нашій, в нашому житті штучний інтелект вносить досить багато е, змін. Е, Все працює на штучному інтелекті, це не, навіть не стосується реклами. Е, Якщо ж штучний інтелект перенести на Google наразі, то також Google навчається на штучному інтелекті, аналізує все через штучний інтелект. Тому це досить такий важливий, м, важливий нюанс в сьогоднішній роботі Google реклами. Е, Якщо ми будемо розгля- переносити цей штучний інтелект на більше на технічні, так, елементи Google реклами, е, то нам потрібно все-таки в кампаніях задавати тільки вектор, куди ж, на які сегменти аудиторії, де- на які пошукові запити е, звернути увагу алгоритму і е, де шукати нам клієнта. Після цього все за нас уже робить штучний інтелект. Але налаштувати кампанію – це вже м, е, тільки руками, тобто золотої кнопки зайти, натиснути, запустити рекламу, на жаль, на сьогоднішній день Google немає.
Зрозуміло. Якщо ми кажемо про ці вектори, давай детальніше. Да, от треба там розробити раз, два, три, чотири, п'ять, там на це от обов'язково треба звернути увагу. От про ці речі давай поговоримо.
Ну, на сьогоднішній день для е, e-commerce е, в нас ну, інтернет-магазинів головна, головний тип кампанії – це Performance Max.
Інтернет-магазини. Угу.
Без нього ми нікуди не попливемо, можна так сказати. Це must have. В Performance Max нам на першочерговому етапі запуску кампанії обов'язково потрібно задавати сигнали. Якщо це вузький сигнал, так, вузька категорія, то ми обов'язково задаємо сигнали. Це перелік пошукових запитів, по яким можуть е, наші юзери переходити на сайт, е, інтереси тобто аудиторії по інтересам ми туди додаємо. Якщо у вас вже є е, аудиторії ваших клієнтів, то задавати аудиторії ваших клієнтів в сигнали, щоб алгоритм, алгоритм більш швидше навчався, де шукати е, потенційного юзера е, для вашого, для вашої послуги чи товару.
Якщо ми кажемо про клієнтів, тобто це завантаження списків клієнтів, я так розумію, ти про це зараз говориш, да?
Так, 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 так.
Це e-mail, це телефони безпосередньо. А, а що, а конверсії? Ти про конверсії не сказав?
Е, Конверсії – це найважливіше, що зараз є. Якщо у вас не налаштована коректна аналітика, Google рекламу можна не запускати.
А можеш трохи детальніше, що таке конверсії, звідки їх брати і яка там інформація передається алгоритму, щоб просто розуміла, зрозуміти от детально цю момент, ці моменти.
Е, Конверсія, ну, для інтернет-магазинів, звичайно, це покупка безпосередньо. З покупкою бажано, наразі бажано передавати телефони та емейли, тобто це називається розширені конверсії. Якщо не інтернет-магазин, а послуги, то лід, заповнені лід-форми ми передаємо в Google рекламу.
Зрозуміло, зрозуміло. Чи правильно я тебе зрозумів? Чим більше даних ми даємо алгоритму, тим більше вирогідність, що ми отримуємо бажаний результат.
Е, Так, правильно, я тут ще маленьке уточнення. Якісних даних. Якщо неякісно налаштована аналітика, і ми передаємо, передаємо неякісні дані, то алгоритм буде працювати некоректно.
А що таке неякісні дані? От декілька прикладів. Ми дуже багато працюємо з налаштуванням веб-аналітики. Можливо, там е, останнім часом були якісь ситуації, коли ми бачили неякісні даних, передачу неякісних даних. Що таке неякісні дані?
Е, Ми бачимо заповнення лід-форм, які налаштовані, наприклад, на натискання кнопки. Тобто не на факт відправки форми, а натискання. І в нас виходить, що даже, навіть якщо некоректно заповнена форма і натискають кнопку «Відправити», вона вже відправляється в систему аналітики, і це все працює. Також, що досить часто зустрічається, це відправлення форми одним і тим же клієнтом по енну кількість разів. Тобто це також потрібно. Якщо це лід-форма, то одна на юзера.
Угу.
Якщо це покупка, то, звичайно, це кожна буде покупка. Наразі з покупками якась глобальна проблема насамперед, це так, маленьке відступлення в сторону, те, що запитав Міша.
Е, Досить часто на протязі от ок- останніх двох місяців е, ми фіксуємо, що не передаються покупки, які зроблені через системи LiqPay, MonoPay, оці. І це зменшує кількість даних для алгоритму, ну і відповідно це впливає на навчання наших кампаній. А якщо у вас досить мало цих покупок, і ми не бачимо ті, що зроблені через системи оплат, так, українські, е, то це взагалі досить, ну, прям, прям досить е, негативно впливає на м, якість нашої реклами.
Зрозуміло. Тобто, якщо зробити там деякі висновки, треба тестувати повністю, як відпрацьовує кошик, як відпрацьовує передача даних в аналітику і, відповідно, порівнювати дані, які ми бачимо в системі, наприклад, Google реклами чи Google аналітики, з, наприклад, даними в сі ар ем-системі, і якщо там велика різниця є в кількості замовленнях, то вже треба розбиратися, чому так відбувається, е, чи то задвоєння якихось конверсій відбувається, чи навпаки, е, багато конверсій не, е, відображається в інтерфейсі, і, відповідно, вирішувати це питання для того, щоб, е, як ти кажеш, якісні дані передавати в аналітику. Окей, з цим зрозуміло.
Е, До десяти відсотків рахується м, плюс-мінус нормально.
До десяти? До десяти ти кажеш?
Да, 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 до десяти.
Зрозуміло, зрозуміло. Е, Друзі, ск- такі складні питання ми е, е, затронули трохи. Якщо у вас е, за- ще є додаткові питання по цій темі, задавайте їх в коментарях, теж будемо обговорювати, тому що дійсно аналітика – це ключова історія. Якщо аналітика працює некоректно, е, далі дуже важли-, дуже важко щось зробити з цим е, в плані оптимізації рекламних кампаній. Окей, Саш, дякую тобі за цю відповідь. Давай наступне питання розглянемо. Окей, припустимо, ми все налаштували, аналітика працює якісно, сигнали, е, задали, вони відповідають реальним, е, результатам, тобто ті сигнали і ті аудиторії, які, е, ми гіпотезі, е, склали та задали в налаштуваннях рекламної кампанії, вони відповідають явній аудиторії, яка купує, тобто з налаштуванням все ок, але кампанія далі не масштабується. Тобто ми дода-, додаємо бюджет, але більше продажів не стає, а падає рентабельність. Це дуже така поширена історія. Як бути з цим питанням? Да? Тобто, в цілому, в моєму розумінні, є два етапи запуску рекламної кампанії. Перше – це запустити, щоб вона почала давати перші результати, а далі її масштабувати. А, в моєму розумінні, запуск – це вже стає більш простіша історія, тому що в цілому дуже багато іст-, е, інструкцій на нашому каналі, на каналах кан-, колег. Запустити рекламну кампанію вже не є проблемою і не є дуже складною історією. Основна складна історія – це масштабувати продажі, да? Тобто, тому що запуск кампанії, да, вона може дати там перші продажі, але якщо ви запустились і там отримали сто тисяч гривень, а вам треба мільйон, воно само по собі не в-, не відбудеться. Да? От як бути, коли є рекламна кампанія, вона з технічної сторони зроблена, е, правильно, там все окей, е, конверсії передаються, сигнали там працюють, все добре. Але збільшимо бюджет, а кампанія більше продажів не дає. Як бути в цьому, в цьому випадку, які у вас, у тебе є поради? Е, дай, будь ласка, свою експертизу в цьому питанні.
Е, Перш за все, коли ви додаєте бюджети на кампанію чи хочете щось змінити, можна це проганяти через планувальник Google реклами і е, хоч дивитися, в яку, в яку сторону буде е, ваша кампанія працювати. Якщо ви вперлися в потолок, так, так званий, е, по кампанії, то вже потрібно більш е, точно працювати з сегментами. Е, які сегменти виносити, можливо, якісь вимикати, де у вас слабкі сторони, так, е, щоб туди не зливати бюджети. Е, Наприклад, то, те, що можу привести, це в одягу сезонні якісь товари, можливо, новинки, виокремлювати з загальної кампанії і вже працювати окремо з тими сегментами. Але при цьому е, слід зауважити, що е, не потрібно пересегментувати товари, тому що дуже вузькі сегменти також працюють погано.
Якщо я правильно тебе зрозумів, да, для того, щоб от, е, теж зафіксувати твою відповідь, сегменти – це різні кампанії в рамках аккаунту, в яких знаходяться різні товари. По різним принципам. Це може бути групи товарів, це може бути ціновий сегмент, це може бути сезонні сегменти. Тобто перша історія, якщо ви хочете масштабувати, треба думати, як розділити ваш товарний асортимент на різні кампанії по різним ознакам. Завдяки цьому аккаунт може зростати. Добре, припустимо, ми це зробили, аккаунт е, почав працювати краще, загальні продажі зросли, рентабельність влаштовує бізнес, все добре, але далі все одно не продовжується зростання. Ми вперлися вже і в цей вже підхід. Що далі робити тоді?
Якщо ви вже по Performance Max вперлися, відсегментували все, що можливо, все у вас класно працює, додавання бюджету вже не, не працює чи працює в, в негативному сенсі, тоді потрібно підключати як інші типи кампаній, це пошукова, відео, demand gen, тобто генерація спросу, працювати вже з цими типами кампаній. Якщо у вас запущені і ці кампанії, потрібно розглядати вже інші канали трафіку, це якісь соціальні канали, тобто там Facebook, TikTok, можливо, ще якісь інші. Коли ви запускаєте ці канали, то і особливо з переходом на сайт, то теги Google також цих, цими юзерами, як би так сказати, під, підживлюються, так? Підживлює алгоритм новими користувачами і знаходить нові точки росту для пошуку ваших потенційних клієнтів.
Окей. Наступна ситуація. Запустили інші типи рекламних кампаній. Да, спочатку давай це розглянемо, але вони не дають таку високу ефективність, як PMAX.
Що робити? Чи це нормально, чи ні?
Ці компанії... Е, так. Е, ну, тут вже в залежності від того, наскільки вони, як вони працюють, е, все, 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 відно, все відносно, я можу так сказати.
Ну, умовно кажучи, давай приклад такий. Так, давай відносний, відносний приклад. Performance Max працює там з рентабельністю сімсот тисяч, а інші типи рекламних кампаній працюють з рентабельністю там триста-п'ятсот. Чи це добре, чи ні, чи як робити? Якщо ми порівнюємо всі типи рекламних кампаній, різні типи рекламних кампаній по одному критерію, наприклад, рентабельність. І, звичайно, в Performance Max, як я працюю з товарним каталогом, ця рентабельність вища, а в інших кампаніях нижче. Що вимикати, як, як робити в цьому випадку?
Е, якщо ж, ну, це вам великий мінус, то, звичайно, їх вимикати. Але потрібно дивитися на більш е, глобальну картинку, тобто як почав працювати ваш аккаунт. Е, За допомогою пошукових кампаній, там, відеокампаній, е, ви нову аудиторію е, на сайт додаєте. Е, Але ці кампанії, вони зазвичай не дають такого високого, вис- високих е, K P I. Але за рахунок цих кампаній може краще працювати перформанс. Тому я е, кажу, що потрібно дивитися в цілому, як почав відпрацьовувати ваш рекламний аккаунт.
Зрозуміло. Тобто дивимось на загальні результати, да? Скільки ми вкладаємо загально в маркетинг, наприклад, да, в digital-маркетинг, і які у нас є загальні результати. Якщо ми бачимо, що зростання є, і в цілому загальна рентабельність нас влаштовує, то ми рухаємося правильним шляхом. Да? А якщо нас це не влаштовує, тоді ми вже переходимо на нижчий рівень аналізу, тобто на сегменти різних типів кампаній, і бачимо там вже, які саме кампанії дійсно нам генерують, наприклад, збитки, і ті кампанії переробляємо, оптимізуємо чи вимикаємо. Але завжди дивимося від загальних цифр до вже безпосередньо, да, розріз там тип, канал, кампанія, там і в рамках кампанії об'єкти, групи товарів, там товари і так далі.
До конкретно.
Окей, зрозуміло. Саш, дякую. Я думаю, що доволі цікава відповідь, яка буде корисна глядачам. Ще раз нагадую, що є коментарі, якщо ми якесь питання не розглянули або ви хочете додаткову інформацію, задавайте коментарі, давайте ці питання, ми будемо їх обов'язково розглядати та давати відповідь. І давай на завершимо, на завершення твої поради для підприємця, як ефективно просувати свій бізнес за допомогою різних типів каналів реклами, на що звернути увагу, твоя думка, твої поради по цьому питанню.
Е, Я гадаю, перше, що потрібно звер-, на що потрібно звертати увагу безпосередньо на ваш сайт. Досить часто е, ми стикаємося з тим, що запущена реклама, а сам сайт десь не відпрацьовує, там покупка, лідформа, щ-, та будь-що, що заважає юзеру зробити конкретну, зробити, точніше, цільову дію на вашому сайті. Друге, це на налаштування аналітики. Як ми вже говорили раніше, без якісного налаштування ви не підете. Третє, це, напевно, потрібно було першим сказати, <laughs> ваш офер. Якщо у вас немає си- конкретних У Т П, немає сильних сторін, досить важко буде вам продвигатися в не тільки в Google, а в будь-якій, в будь-якому рекламному кабінеті.
Офер – це ти називаєш сама пропозиція, тобто там сам товар, чи категорія товарів, чи там пропозиція послуги.
Так, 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 так.
Мгм.
Звичайно, це, це, це відноситься до оферу. Четверте, я навіть от так зразу й не можу вам виділити, що четверте, але
Давай я доповню.
звертати увагу, напевно, на конкурентів, на, на своїх, тому що ну, зазвичай товар продає ще хтось.
Давай я доповню.
І якщо ви не розумієте, чим ви від, відрізняєтесь, які у вас переваги над вашими конкурентами, тоді, мені здається, також буде вам важко якось продви... послугу, надавати послугу чи безпосередньо продавати товари.
Це я якраз і хотів доповнити, да, ти, ти вже сказав так. Супер, супер. Тоді я думаю, що ми розглянули дуже цікаве питання. Саш, дякую тобі за твій час, що ти виділив на цю розмову. Друзі, дякую вам за лайки, які ви поставите під цим відео. І не забувайте задавати коментарі. Якщо там будуть якісь інші цікаві теми, які можна винести в окремий, в окреме відео, ми це теж зробимо. Тому всім дякую за увагу. Саш, тобі дякую теж за твій час. Всім пока, до зустрічі.
Дякую, до побачення.